Чимо множити, співаючи. Один на один, один, два на один, два, два на два, чотири. Три на один, три, три на два, шість, Три на три дев'ять, чотири. На один, чотири, чотири на два, вісім, чотири на три.

2, дванадцять, шість на три, вісімнадцять, шість на чотири, двадцять чотири, шість на п'ять, тридцять, шість на шість, тридцять шість, сім на один, сім, сім на два, чотирнадцять, сім на три, двадцять один, сім на чотири, двадцять вісім, сім на п'ять, тридцять п'ять, сім на шість, сорок два, сім на сім, сорок дев'ять, вісім на один вісім. 8 на 2, 16, 8 на 3, 24, 8 на 4, 32, 8 на 5, 40, 8 на 6, 40, 8 на 7, 56, 8 на 8, 64, 9 на 1, 9, 9 на 2, 18, 9 на 3, 27. Четыре, 36, 9 дев'ять, на п'ять, на шість, 54, чотири, дев'ять, на сім, шістдесят три, дев'ять, на вісім, сімдесят два, де на дев'ять, вісімдесят.